Дорогі підписники, багато квадратних метрів тут територія. Не знаю, скільки футбольних полів. Все відправляється, багато з чого відправляється саме з цього складу. Складу готової продукції. Також ми займаємось генераторами, кому цікаво. Є в наявності гібридні станції, де є, батареї є, залізофосфатні, є акумулятори, є потужні генератори такого типу. І є маленькі стаціонарні генератори от такого типу. Да? До 8 там кВт. Будь ласка, кого може зацікавило от така от штука, то, будь ласка, звертайтесь. Можемо запропонувати від 3 кВт генератор, навіть менше, від 2,5 до потужних генераторів, отаких от безшумних дизельних установок. Вірмен, Made in United Kingdom, Об'єднане Королевство, Англія. Можливо, тут ще двигун Перкін стоїть. Опана, а двигун тут England. Англія. Будь ласка, чотирьохциліндровий дизельний, як в тракторі. 8950 євро. Як трактор коштує.